Від невеликого заводу на столичному Подолі до міжнародного гравця з присутністю у понад шістдесяти країнах світу. Фармацевтична компанія «Farmak» відзначає сторіччя. З тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року вона пройшла шлях від виробництва кількох діючих речовин до національного лідера галузі з виробництва готових лікарських засобів. Сьогодні це сучасне підприємство, що відповідає міжнародним стандартам належної виробничої практики та входить до числа найбільших експортерів українських ліків.
Фармацевтика не стоїть на місці. Сьогодні ми маємо дуже багато високоякісних, ефективних ліків. І це е, оця протягом цих ста років розвиток фармацевтики пішов дуже і дуже далеко.
У портфелі компанії понад чотириста п'ятдесят лікарських засобів для лікування серцево-судинних, ендокринних, гастроентерологічних та інших хвороб. Щороку з'являється до двадцяти нових препаратів. «Farmak» має три заводи, тринадцять лабораторій із досліджень і розробки та сім лабораторій контролю якості. Компанія співпрацює з понад п'ятдесятьма науковими центрами світу, а її продукція представлена на ринках Євросоюзу, Азії, Латинської Америки, Близького Сходу та Австралії.
Наука, люди і якість для фармацевтики це, це платформа, основа, без якої не можна сьогодні рухатися. Які би високі технології ми не мали сьогодні, які, як би ми багато не вкладували в е, залізо, може сьогодні штучний інтелект, е, без людей це не працює. І тому люди – це сьогодні ключове.
Сьогодні група компаній «Farmak» має одинадцять представництв та компаній за кордоном – від Польщі та Великої Британії до В'єтнаму й Об'єднаних Арабських Еміратів. Головним пріоритетом залишається пацієнт і його здоров'я.
Ми хочемо бути, знаєте, взірцем компанії на українському ринку. Тобто це компанія, яка на своєму прикладі показує не з точки зору там прибутковості або обсягів продажів, а з точки зору підходів до ведення бізнесу, до роботи з людьми, до роботи з іншими стейкхолдерами. А ось це наша задача. Ми хочемо стати таким безперечним лідером і бути прикладом.
Філософія компанії полягає у турботі про людей, відповідальності і постійних інноваціях. Нинішній ювілей є знаковим, адже одиниці компаній у світі досягають сторічного рубежу, залишаючись успішними. Український виробник «Farmak» серед них.